Привіт! Сьогодні поговоримо про ще одне нововведення у WordPress 2.9, а саме полегшена вставка медіа. Отже, раніше, якщо ви, наприклад, хотіли вставити видео з YouTube, вам треба було піти до цього видива, скопіювати ось цей код embed, тобто вставка, і, власне, вставити його у ваш допис. Ось таким чином. Тобто, як бачимо, коду тут багато. У останній же версії, якщо ви хочете вставити видео з YouTube, достатньо просто скопіювати адресу до цього видива. Ось таким чином. І вставити просто в допис. Ось так. Публікуємо наш допис. І ось тепер ми бачимо наше видиво. Як ви помітили, воно занадто широке. Це можна виправити, якщо піти до випадного меню «Налаштунки» і вибрати опцію «Медіафайли». І ось тут для Embeds, тобто вставки, визначити ширину і висоту, скажімо, 400 на 300. Зберігаємо зміни і оновлюємо нашу сторінку. Отже, тепер видиво менше. Таким чином, окрім YouTube, можна вставляти медіа з blip.tv, Flickr, Viddler, Revision 3, Dailymotion, Google Video та Hulu. Ну і ще декілька маловідомих сайтів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!